Шановні друзі, сьогодні в нашу клініку завітав пан Максим. Він переніс баріатричну операцію слів-резекцію два місяці тому назад. Був важкий передопераційний у нас період, підготовка йшла. І як давалася ця передопераційна підготовка, це три тижні.
Старалися ви, да, виконувати рекомендації, так.
Всі старалися. Це наш по харчуванню, по фізичним нагруз, навантаженням.
Так, геть все.
Таким чином ми підійшли до операції і через три тижні знаходження в клініці виконали слів-резекцію. В післяопераційному періоді ранньому ви перебували у нас скільки? Три, чотири, п'ять днів?
Сім днів.
Сім днів. Тобто ми, враховуючи індекс маси тіла перед операцією, це сімдесят п'ять, зріст сто вісімдесят, вага двісті сорок п'ять, то е, цифри такі були дуже-дуже-дуже.
Угу.
Але сила волі, мотивація Максима дозволила нам виконати цю операцію.
Так.
Ну і скажіть, як оці два місяці ви пройшли вже вдома? Як тиск, ну, як харчування?
Ну, по тиску то так нічого мене не бентежило, але ну, що по харчуванні, то трохи були такі зриви, хотілося щось, але я себе стримав в цьому всьому і дуже так дійсно віднісся до цього всього серйозно, да.
Серйозно.
Другий місяць взагалі отлично, все
Тобто на сьогодні два місяці, і нас, як баріатричних хірургів, задовольняє втрата ваги. Тобто втрата п'ятдесяти трьох кілограмів за два місяці – це вже супер результат, і це не тільки наша заслуга, але й самого Максима. То і постійний контакт з нашими лікарями клініки дозволяє досягнути таких результатів. Як часто ви спілкуєтесь з лікуючим лікарем, який вас веде?
кожен тиждень все треба відчитуватися.
Це Да, хочу акцентувати, що з такою категорією пацієнтів, з такою вагою після виконаної операції це обов'язковий момент контакту з клінікою. Тобто не тільки самоконтроль, а й контроль клініки. За результат ми відповідаємо разом. Ми по плану йдемо і очікуємо той результат через рік-півтора. Як каже Максим, це скільки?
сто кілограм.
сто кілограмів. І, звичайно, от скажи мені, Максиме, як із життя оце два місяці до операції і зараз. Наскільки по шкалі від десяти до одного? Один – це погано, десять – це супер. Оці два місяці.
Ну, все в мене на десять. Я себе чувствую, я стільки до операції я себе так не чувствував, як, як після операції.
Як уже зараз, да.
Да. Мені зараз, наоборот, хочеться вперед і вперед, як то кажуть. Хочеться не остановлятися ні над чим, ні над чим.
Звичайно, оце і є наша мета. Відсутність метаболічного синдрому. Ми сьогодні, Максим не акцентує увагу на тому, що є підвищений тиск. Пігулки ти не приймаєш, так?
Нічого не приймаю.
Цукор, слава Богу, у нас теж в нормі. Максим, скажи мені, будь ласка, що спонукало вас відважитись на цю баріатричну операцію?
Ну, спонукало те, що по здоров'ю дуже е, тиск, Був такий м, дуже високий, о, задишка. Сам вже входить, я не, да, вже так не в змозі був.
Обмежена мобільність уже. Все це було.
Храп був теж, і в- спати не міг, почти сидя спав.
Хронічна втома постійна, так?
Ну,
Тобто це вже не було життя, а так просто виживання.
да, да.
І ще, Максим, скажи, яким чином ти вибрав нашу клініку? Чому саме нас?
Ну, за допомогою жінки, інтернету, а, все знайшли в Тіктоці ваше відео, подивилися, зайшли в Інстаграм, все почитали і з- і звернулися іменно до вашої клініки.
Ага.
Все понравилося, що багато відгуків. Все,
Зрозуміло. І ваші очікування, як ви? Тобто ви правильно все-таки вибрали нашу клініку, да?
да, мене все, все влаштовує, все отлично на сто процентів.
Зрозуміло. Ви провели в клініці три тижні до операції, ще тиждень після операції, тобто місяць. І як ви оціните роботу не тільки хірургів, а всього медичного персоналу, який працює в цій клініці? Від санітарочки до постової сестри, завідувача відділення. Яке відношення до вас було?
Отлично. Все, дівчата супер, санітарки, медсестри, врачі на всі сто процентів. Мені понравилося, бо ставлення дуже добре, ніхто тебе ніде не обідив, ну всі тобі поможуть, чим, чим ти не, не звернешся, все тобі підкажуть, все це на сто процентів мені все понравилося.
Максиме, дуже дякую за такі гарні слова в адресу нашої клініки.